Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми на базарі і будемо питати ціни, які є у нас на базарі.
Таті порозганяли всі.
О, зараз. Скільки капуста?
20,
А морква?
30, бурячок 20, 25, 70, 40,
Бурячок? А цибулі? Перець? Баклажани? Чесничок?
180, 30.
Помідори? 30, так, і огірочки. Дякую файно вам. 25 цибулі, морква 25, 20 грушка і 30. Така грушечка.
Так, собі будете нести, нічому собі не відказуйте.
По скільки помідора у вас?
50, 30, 20 і 36, 36, 35, 171 до оплати.
50, 30, а огірочки? 35, добре, дякую. 40. Але це такий перець вже тут цей кращий. По скільки бурячок? 25. 25 помідорка. А кабачок 20, 25. А баклажани? 30. А картопля тут скільки? Картопля? 25. Добре, дякую. Огірочки 25. Скільки така фасолі?
100.
100. А ріпа?
20.
20, добре. 20 капуста, 60 такий перець, такий 65, 20 кабачок, 35 баклажан, 150 такий перчик, 20 помідори,
Наталя.
25 жовтенькі такі, 25 херсонські оди кавуни по 25. А диня по скільки?
70.
По 70. 20 цвітна капуста, 20 морква, такий перець 50, 40 огірочки, 30 капуста, 35 баклажани, 20 огірочки, 150 часник, 20 така цибуля, 200 такий часник, 20 капуста, 20 такі кабачки. Є 120 і 20 така.
50 такий часник, 15 морква, 40 така цибулі.
Дайте я пройду.
Цей більший чесник по 200, той по 20 цвітна, 15 помідор, 70 огірочки, 40 така цибулька, 50 виноград, 20 кабачок, 20 зелені, 70 перець. Перець 70. 15 така морква, 20 цибулі, 100 чесник, 200 такий чесник, 20 морква, 20 картопля. А малина по стільки?
По 120.
По 102. А огірки домашні?
По 60.
По 60.
5 кіло і півтора.
А петрушка і кріп?
По 20.
По 20. 65 такий перець, 30 огірочки, 20 помідори, 35 такі помідори, 40 грушка, такі 50 грушки, 25 слива, 120 кишмиш виноград, 150 виноград, 40 ківі. А нектарин по скільки? 150 нектарин, 65 персики і 40 такі персики. А по скільки сир?
70 гривень така грудка.
70 гривень. А по скільки сало у вас це? 55 персики, 50 такі чері, 100 виноград, 35 такі огірок. Так, 30 сливка, 60 грушка, 140 виноград. О, є такі. 60, 30 огірок, 25 помідори,
А мене ноги так болять, що я не годна. Хочете, хіба я вам?
20 такі, 25 персики, 15 помідори, 25 баклажани. Скільки такі гриби?
Ну, хіба що?
А сметана і сир скільки?
Сметана 60, а сир 50.
Добре, дякую.
А я йду курі там. Слухай.
А скільки гогиці?
Паню, по 70 або 3 на 200, по 65.
А ягода?
Ягода 240. Ну і так дешевше.
240. А то ти гриби?
Грибочки по 200 гривень за 100 грам. Рахуйте гриби такі сирі.
Добре, за 100 200 грам.
Чи ви лише питаєте, я думаю, вам поясню.
Питаємо. А грушка скільки? 50, добре, дякую. А ваші ожина?
80.
80. Скільки такий гарний виноград?
150. А скільки пляцки тепер?
380 гривень.
380.
Цілий?
А сальцісон?
300.
300. А скільки бринзі?
300 гривень.
А сир цей копчений? 300 гривень. Добре, дякую. Скільки малина?
По 40 віддам.
По 40 така малинка, стаканчик.
Файно моя.
Скільки ожина?
40.
А кукурудза?
Дивіться, такі великі, гарні.
Ну, а кукурудза?
По 10, по 5, як які. Беріть, вибирайте.
А цей кріп і цибулі скільки?
Кріп домашній.
Хліб домашній 20 гривень.
20 гривень.
За 15 дам вам.
А цибулька?
Цибуля 15 теж.
А ріпа?
Ця 25, ця 20, дам, а ця 15.
Добре.
Домашня моя буде.
Добре, дякую. 90 дині, 300 лохина, 130 виноград. А скільки кавун? 25, добре, 60 така диня. Добре, дякую. 40 помідори, 30 цвітна капуста, 75, дуже солодка, де пише денька. По скільки така шпарагівка?
20 гривень кульочок.
А то в кульочку кільки?
То жінка лишила, пішла десь ящиків. Пів кілограма.
Десь тут є пів кіля 20.
Пів кілограма.
А цей домашній виноград?
По 50 даю, ще є 3 кілограми.
По 50, добре, дякую.
Беріть.
Так, 30 сливка, 65 перець, 40 такий перець, 50 такий перець, 30 помідори і 25. Одика ото 65 перець, 70 такий перець, 100 виноград, 250 лохина, 90 і 25 кавун, дині 90.
Ні, то ні, нормально.
Перець 55 і 75.
Дай мені кулька.
А скажіть, бурак і цибулі скільки?
Бурак, цибуля 25, морква 30.
А баклажани?
Баклажан 30.
А цей перець по скільки?
Цей 10 гривень штучка або 300 кілограм.
А цей жовтий?
55 весь.
А це все. А помідори?
Помідорка 25, огірочок 35 і 25.
І огірочки? І 25, і чесничок?
Чесночок вінницький по 140 гривень.
Дуже дякую вам. Для порівняння з надвірнянським базарем знімемо ціни в АТБ. Банани по 59,95, лимони 85,95, персик 85,95. Так.
Нектарин 91,95. Ось такий слива 34,95, така слива. Груша 69,95. Яблуко 35,95, кавун 49,95, томати за 100 грам 14,60, перець 11,55 за 100 грам. Огірочки 40,95, картопля по 11,15, така по 14,85, мита морква 16,89, перший гатунок морква така 10,89, 24,89 томати. О, то. Капуста 11,89, буряк 8,95, баклажани 26,15 і кабачки 29,69, цибуля 10,99, така ріпчаста, така червона цибуля 24,95, баклажани 34,85, кукурудза 12,90, томати 24,85, такі 78, такі томати 89, диня узбецька 74,95, кавун 13,95 такий, яблуко 45,95, гала 35,95, грейпфрут 69,95, вже є мандарини 86,95, апельсини 79,95. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!